Здорове харчування – це вже не примха, а реальна потреба. Коли я починала, більшість жінок ще шукали чарівну пігулку або швидку дієту. Сьогодні сотні вже пройшли наші програми, і попит тільки зростає. Світ стає складнішим. Стреси, гормональні збої, хронічна втома, і жінки починають розуміти, що їхнє тіло і їхня енергія – це пряме відображення їхніх щоденних звичок. Але змінювати ці звички самій майже неможливо. Треба мати опору, надійний супровід, експертку, яка вже пройшла цей шлях і знає, як працює жіночий організм. Мої програми допомагають позбутися обмежень, через які роками застрягала в дієтах, повернутися до справжніх бажань, бути в тілі, яке дає легкість та впевненість, відкрити двері у новий стиль життя, де саме ти вирішуєш, як почуваєшся і який вигляд маєш. Ми створили простір, де жінки отримують не тільки знання про харчування, а й щоденну підтримку та дружню спільноту. Хочеш почати свій шлях? Приходь на безкоштовну консультацію, і я підберу саме для тебе твій шлях.